Що ж, вітаю вас, друзі. Продовжується у нас святе, свято футзалу, а саме чемпіонат України з футзалу віковій категорії Ю дванадцять. І між, і між собою зустрічаються команди групи Д, спортивний клуб «Сокіл», місто Хмельницький, футболки чорні, та футбольний клуб «Чайка», село Бандурове Гайворонської міської ради Кіровоградської області. «Чайка» вже зіграла свій перший поєдинок і поступилася опонентам в групі команді з міста Подільська Одеської області «Локомотив Фаворит» з рахунком один вісім. «Сокіл» в атаці, можна пробувати, пробуває поворотом у нас Кирик.
І приймає цей удар на себе захисник. Знову Кирик намагався переграти захист Чайки, проте не вдалося йому це роби, це зробити. Бачимо ми з перших секунд, з перших хвилин, як то кажуть, як білка в колесі, Запорожець у нас неодноразово рятує Чайку від пропущеного голу. Що ж, Сокіл є фаворитом змагань. Побачимо, чи підтвердить цей статус гравців у чорних футболках. Давайте пройдемося по складам команд. Отже, номінальні господарі згідно протоколу футбольний клуб «Чайка», село Бандурове Гайворонської міської ради Кіровоградської області. Футболки фіолетові. Отже, номер двадцять другий Максим Бершацький, номер сьомий капітан команди Артем Гончарук, номер четвертий Данило Гуменний, номер другий Павло Довгань, чотирнадцятий Олександр Жушман, перший Віталій Запорожець, дев'ятий Олександр Івасик, двадцятий Дмитро Ковальчук, дев'ятнадцятий Андрій Овчаров, сімнадцятий Ярослав Романюк, дванадцятий Ренат Сіденко та п'ятий Даніель Чорнобай. Тренери команди Гончарук та Бондар. Що ж, склад спортивного клубу «Сокіл», місто Хмельницький, футболки чорні, номер десятий Максим Божук, перший Даниїл Бондар, двадцять перший Роман Галайко, сьомий Ілля Дахно, двадцять п'ятий Захар Кирик, тридцятий Андрій Лінник, восьмий Володимир Марцинішин, двадцятий Олександр Мельник, двадцять сьомий Віталій Німцович, шостий Дмитро Пізнюр, дванадцятий Ярослав Самарічев та одинадцятий Данило Шаповалов. Офіційний представник, звичайно, Артем Глас і головний тренер Олександр Бондар, помічник тренера Ігор Голуб. Нагадаю, що команди у нас грають два тайми по одинадцять хвилин чистого часу. Поки що в нас не було зафіксовано жодної ніч... нічиєї з рахунком саме нуль нуль. Найменший рахунок, який було зафіксовано на цьогорічному чемпіонаті України з футзалу категорії Ю дванадцять, це один нуль, де Ізмаїл мінімально переміг команду Барсу із Сумської області, з міста Шостка. Що ж тягне м'яч Овчаров, Овчаров пробиває! Не вистачило сил дев'ятнадцятому номеру, аби завдати влучного удару та забити гол у ворота Сокола. Бондар на вістрі атаки. Що ж, я думав, перший номер це у нас голкіпер. Ні, перший номер це у нас польовий гравець Даниїл Бондар.
Тож, напевно, захищає ворота Сокола Самарічев Ярослав. Що ж, побачимо, як то кажуть, по ходу гри. На замасі прибирає свого суперника Божук. І знову влучає у щільний захист, який вибудовує у нас футбольний клуб «Чайка». Помиляється наразі Бондар при передачі. Так в один дотик, не дивлячись, спрямовував ліворуч від себе, інтуїтивно гадаючи, що там у нас знаходиться Лінник. Що ж, Божук на правах капітана розпочинає атаку своєї команди. Дахно мчить, Дахно прострілив центр. Бондар дещо знітився. Бондар злякався захисника і, незважаючи, в принципі, на свій зріст, міг Бондар все-таки спрямовувати кругленького у ворота Запорожця, але не зміг це зробити і намагався це зробити Мельник. Що там у нас небезпечний момент був біля воріт Сокола. Відбилися Соколята і відразу мчать хмельничани вперед. Не проходить передача на Бондара. Там самовіддано діє у захисті у нас. Якщо я не помиляюсь, Гуменний так сам себе підбадьорює четвертий номер. Запорожець, бачимо, не виключається з боротьби та показує своїм суперникам, що він готовий до будь-яких перипетій на майданчику і готовий до останнього захищати свої володіння і не допустити, аби Чайка зазнала поразки. І от наразі знову пробиває Бондар. Чітко, влучно, з близької відстані. Запорожець отримує оплески. Ну що ж, чергова навала на ворота Чайки. Сокіл все ближче і ближче до того, аби завдати влучного пострілу. А Чайка огризається небезпечними контрнаступами. Як же прокинув собі, бачимо, і отримує схвалення дев'ятий номер. Це Івасик. Але далеко відпустив м'яч і вже Галайко розпочинає атаку своєї команди. Отже, двадцять перший номер голкіпера, це значить ворота захищає Роман Галайко.
Вирішив з дальньої відстані пробити капітан Божук. Але там він забув, що там Запорожець на воротах, тож неможливо зненацька застати голкіпера Чайки. Знову Запорожець м'ячем відразу запускає вперед, помітивши забігання. Овчаров, Овчаров пробиває, не сильний вийшов удар у дев'ятнадцятого номера, тож легко з ним впорався Галайко. Що Галайко все-таки дістає м'яч, аби той не вийшов за межі майданчика, спрямовує на Самарічева. І Самарічев праворуч віддає на сьомого номера на Дахно, який фолить. Грубо так штовхає у нас Гуменного. Що ж, арбітри не карають сьомого номера, який, до речі, вибачається за свої дії. Арбітри, до речі, які проводять сьогоднішню зустріч, це Олексій Кучерешко, місто Луганськ, та Степан Лужецький, місто Львів, спостерігач матчу Максим Чубінський, місто Київ. Коментує для вас поєдинок Віктор Радовенчик, місто Рівне. Що ж, незважаючи на те, що «Сокіл» більше контролює м'яч, більше атакує, проте «Чайка» не виключається з боротьби і гостро контратакує та завдає ударів по воротам Романа Галайка. Галайко, як і Запорожець, демонструє, що не дарма саме він захищає ворота своєї команди. Знову Гуменний і Дахно зустрілися, там Овчаров допомагає відібрати м'яч, падіння Овчарова, знову свистки мовчать. Дахно все-таки виявляється переможцем у цьому трибої, можна так сказати. І у підкаті у нас в останню мить Довгань виносить м'яч за бокову лінію, та ще й арбітри фіксують, що саме за бокової мають водити гравці «Чайки». Довгань отримує передачу і бачимо, гравці у чорних футболках відразу пресингують, відразу накривають своїх суперників. І тайм-аут бере тренерський штаб з міста Хмельницький.
Що ж, продовжується у нас гра після хвилини перерви, яку взяли тренерський штаб з Хмельниччини. Бачимо, поки що не принесла користь ця перерва жодному з колективів, адже рахунок у нас залишається нуль нуль. Кутовий на користь Чайки. Що ж, бачимо, Чайка зібралася на другий поєдинок. Можливо, у першому, так як це був дебютна, це була дебютна зустріч, дещо не налаштувались на гру гравці з Кіровоградської області. А на другу гру вже бачимо, більше впевненості у своїх силах з'явилося у гравців села Бандурове. Що ж, розпочалася у нас заключна хвилина першої половини зустрічі. Що ж, серія втрат м'яча. Хто ж, чи спроможне хоч якась з команд забити гол у роздягальню та піти за комфортного рахунку вже на перерву. Лінник, Лінник відібрав м'яч, Лінник тягне його вперед, падіння Лінника, проте чисто все в межах правил зіграв Довгань. Овчарова потрібно виносити якнайдалі, адже останні секунди і не потрібно загострювати ситуацію біля своїх же воріт. Запорожець буде вкидати далеко, розуміючи, що десять секунд до завершення, так і є. Є вкидання на Сіденка. І звучить сирена, отже рахунок нуль нуль. Після першої половини зустрічі. І боїмося, що в нас наступає знову повітряна тривога.
Що ж, вітаю вас, друзі. Поновилася в нас гра після перерви, так би мовити, на повітряну тривогу. Як я вже говорив, останні передсмертні конвульсії агресора. Тож наші діти продовжують боротьбу. Другий тайм розпочався з того, що Лінник відчув, що він може бути лідером команди і вже неодноразово загрожував воротам суперника. Так кілька разів спокійно він проходив захисні редути. Проте поки що переграти Віталія Запорожця не зміг. Що ж, рахунок нуль нуль. Лінник на вістрі атаки. Самовіддано, надійно, постійно з ним працює Павло Довгань.
Пробиває з дальньої відстані у нас Кирик. Вирішив таким способом завершити атаку взяттям воріт. Бачимо, навпроти сидять футзалісти Екстраліги України, гравці Львівської енергії. Що ж, гадаю, що хлопчаки, які зараз знаходяться на майданчику, досягнуть як мінімум того ж рівня, що і гравці, які чекають на своє тренування, адже воно вже мало б відбутися кілька хвилин назад, проте через повітряні тривоги ми, от кажуть, затримуємося у часі. Що ж, помилка гравця Чайки призводить до того, що буде небезпечний стандарт біля воріт їхньої команди. Запорожець керує захистом, як правильно розташуватися. Що ж, буде Бужук пробивати і, гадаю, Бондар скине йому під удар якраз так. Бондар скидає, Бужук пробиває! Запорожець! Не зміг забрати м'яч до рук, адже витиснуло його. І Божук все-таки на рахунок один нуль. Що ж, такий мінімальний шанс, але використовують гравці Сокола для того, аби вийти вперед у цій зустрічі. Тож побачимо, яка буде відповідь у виконанні гравців села Бандурова Гайворонської міської громади Кіровоградської області. Але поки що, відчувши смак забитих голів, Сокіл несеться вперед, зокрема Кирик будував атаку своєї команди. Є передача ліворуч. Відібрали кругленько. Що ж там Овчаров, один із лідерів команди Чайки. Довго думав, що робити. Відібрав у нього м'яч Ліник. І Ліник знову, бачимо, демонструє техніку. Кирик, Кирик пробуває з дальньої відстані. Повз ворота пробуває Кирик, але так, на про всяк випадок, Запорожець постелився на паркеті, аби проконтролювати політ шкіряної кулі. Що ж, Кирик домагається свого і робить рахунок два нуль. Дещо знітилися після пропущеного голу гравці нічийний рахунок.
Тож за такого рахунку у нас Чайка посяде третю сходинку у групі і продовжить боротьбу за кубок за волю до перемоги. А Сокіл буде з'ясовувати, хто кращий у групі. З дитячо-юнацькою спортивною школою «Локомотив Фаворит» з міста Подільськ Одеської області. Ліник, Ліник мчить до воріт, там Запорожець так спокійненько підійшов, приборкав кругленького і розпочинає атаку своєї команди. Що ж, йде в атаку Марцинішин. Віддав неточну передачу Марцинішин, проте завадили йому це зробити аж два гравці суперників. Запорожець спрямовував вперед на Івасика, але не встиг Івасик на цей пас. Дахно в центр на Ліника. Ліник, Ліник чекає підключення когось із партнерів і дочекався того, що Овчаров обікрав його, забрав м'яча, але Овчаров дуже далеко відпускає перед собою, тож цим користується у нас Пізнюр. Що ж, серія втрат м'яча. Дахно віддавав Бондару, але там на заваді стає Гуменний, і Гуменний мало що не привіз проблеми до своїх воріт, адже могли в нього відібрати кругленького та завдати удар по воротам запорожця. П'ять хвилин ще є у Чайки, аби врятувати поєдинок, а Соколу аби збільшити свою перевагу у забитих м'ячах, адже фаворит Локомотив переграв Чайку з рахунком вісім один, тож має в активі плюс сім м'ячів. І у разі нічиєї саме Локомотив буде кращим за Сокіл. Гуменний перед собою на замасі прибирає у нас Марцинішин суперника і робить рахунок три нуль. І що ж, а наступна гра в нас відбудеться гра у групі.
Гра у групі С, де між собою зустрінуться футбольний клуб «Ізмаїл» з Одеської області та футбольна академія «Костопіль» з Рівненської області. Гравці Ізмаїлу вже святкували мінімальну перемогу над Шосткою Сумської області з рахунком один нуль. А от Костопіль, дебютант, до речі, змагань, як і Чайка, зможе себе проявити. Побачимо, чи Костопіль покаже свою силу. Адже поки що дебютанти змагань, як я вже говорив, поступаються досвідченим гравцям і учасникам чемпіонату України з футзалу. Ну, на вістрі атаки у нас Жушман. Жушман крутиться, фінтить і змушений віддати назад. Чорнобай був з м'ячем. Чорнобай праворуч на Ковальчука. І Чорнобай такою підсічкою закидає у штрафний майданчик. Незадоволений цими діями Ковальчук. Тож насипає, як то кажуть, на горіхи Чорнобаю. Є закидання вперед, дещо злякався у нас Жушман, чотирнадцятий номер. Потрібно було поставити корпус. А наразі бачимо, що робить Кирик. Кирик переграє і захисників, і запорожця, який лупить так кулаком в стійку і робить рахунок нуль. Ну що ж, можна однозначно констатувати перемогу Сокола, який підтверджує свій статус фаворита змагань. Гончарук з'являється на майданчику, капітан команди, але наразі капітан саме Сокола на вістрі атаки Максим Божук. І бачимо, так холоднокровно розібрався голкіпером суперників. По футзальному перекатив собі м'яч під ліву ногу і вже спрямував порожні ворота. Тож п'ять нуль. Повністю декласували гравці Чайки на останніх хвилинах зустрічі. Що ж, незважаючи на те, що команда перемагає з рахунком п'ять нуль, незадоволений діями тренер команди, який постійно підвищує тембр голосу. Є чітка передача у нас на двадцять сьомого номера, на Віталія Німцовича. І незважаючи на свої потужні габарити, Німцович не встояв під натиском Гончарука.
Кирик. Кирик шукає, як пробити. Спочатку влучає у захисника команди Чайки у Романюка. А з другої спроби все-таки не переграв запорожця. Романюк розпочинає атаку, відпасовує на Гончарука. Гончарук не дістається цього пасу, тож чергову атаку будують гравці Чайки. Е, гравці Сокола. Кирик. Що ж, боротьба за м'яч. Так хотів втікти від всіх своїх опонентів Романюк, проте не дали йому це зробити. І Романюк зупиняє м'яч, але вже за межами майданчика за десять секунд до завершення зустрічі. п'ять секунд потрібно поспішити, аби завдати удару, адже час минає. Ні, все-таки не встигають соколята пробити поворотом, але все-таки святкують перемогу з рахунком п'ять нуль. Тож так бачимо, Німцович, святкуючи, прокатився по паркету та допоміг прибиральникам Боско Арени.